І що? У нас е, кипить у нас е, капусняк. А е, для того, щоб він був ще ароматніший, ну, додають здор, з часником перетирають там, або макітра якась, або в миски череп'яні. Ну, у мене здору нема, на жаль. Ось у мене є отака ось намазка, це я перекручував шкуратки там всякі з сала е, з часником. Беремо отак от, ну, ложку більше і не треба, і запускаємо е, наш капусняк. Хай воно там розчиняється. Це буде особливий такий смак. І кидаємо засмажку нашу. Хай воно все вже уварюється. Це вам розповідаю. Сам тільки нещодавно прийшов з вулиці.
Аж слина біжить.
Повен рот слини, чесне слово. Так. Ну, ми частенько капусняк варимо. Ну, може, не частіше, ніж борщ, ну і не рідше.
Особливо зимою.
І наші батьки так само дуже часто капусняк варили. Особливо взимку. Е, влітку не так, бо влітку то е, окрошка, то ще що-небудь. Ну, а взимку більше на таке борщ та капусняк. Ну, хай вариться далі. Ну, таке хай повариться ще хвилин десять-п'ятнадцять і буде все готове. Ну, де ти там?
А, та сейчас же насиплю собі.
А ну, насипай.
А ти, мабуть, аж на двір почув. Ти замерз на дворі?
Та трохи змерз, то таке якраз гаряченьке оце.
А тут якраз і капуснячок, який ти зварив,
Ну, ну, можна гарне діло буде. Так, ну.
підоспів.
Ага. Зараз я попробую. Бачите, який красавчик. А ну. О, гарнюній. Правда, гаряченький.
Ось тут цибулька, а там он чайок з шиповника.
Оце ось.
Із шипшини заварила.
А, а я думав, що то компот.
Ні, із шипшини. Ну, він так закипів, ще не дуже настоявся, ну.
М.
То...
Ну, дуже добре.
Пшон... Та пшонця більше всипали.
М.
Гарне.
Цибулька гарний.
Наваристий, я ну, покажи.
Угу. Да. Окей.